Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Уявіть собі містичну таку чи неприємну картинку. Вашому другу треба заплатити гроші за Rolls-Royce новий, а в нього їх немає. І у нього от уже дедлайн, коли йде сплата, і він бігає і не може їх ніде знайти. І тут раптом він зустрічається з вами і каже: мені треба там багато грошей. Ви кажете: ну так а звідки у мене ці гроші? Він каже: продай квартиру. У тебе квартира якраз стільки, скільки треба. Продаси, я тобі поверну гроші, купиш, додаси, купиш ще краще. А все, диви, що я де жить буду. Ні, продай квартиру, це дуже потрібно мені, це мене дуже врятує. І от оце приблизно те, що зараз відбувається в світі. Мені здається, що є хороший вихід, що в таких випадках робити, це взяти і сховатися, ну, не попадати на очі цьому другу. Ну, ви ж не хочете з ним сваритися, в нього ж просто тимчасове божевілля. Може, воно потім коли-небудь закінчиться, хто його знає. Але коли в тебе 3 дні до виплат, треба щось робити. І от у нас 3 дні до виплат у Трампа. У Трампа в середу, 29-го, буде рівно 100 днів, як йому доведеться платити. Платити за все, що він не робив за цей час, йому <laughs> доведеться звітувати. І три больові теми, які у нього є, вони не так, щоби больові були для нього, просто він їх так заакцентував увагу на них дуже активно. І саме через це вони викликають питання у його виборців, його громадян. Одна з тем – це, значить, це Іран, друга Китай, тарифи, все інше. І третя – це Україна, звичайно. Що мене з очима, ви не зважайте, я не можу зрозуміти, що відбувалося, може якась хвороба почалась, кон'юнктивіт, тільки не знаю. Але просто дуже очі болять. Я вже другий чи третій раз починаю писати і бачу, що це не проходить. Може, окуляри собі куплю і буду ходити в окулярах. Не бачили, що в мене очі сіпаються, щось болять. Так от, з Китаєм можна було би потягнути, але тарифи б'ють ціни, б'ють падіння курсу, б'ють по всьому, що існує в Сполучених Штатах, і ця тема викликає великі інтереси і обурення в Штатах, і всі чекають, коли ж станеться. Ясно, що станеться якийсь прорив. Ясно, що прихильники самого Трампа, вони всім задоволені і чекають, що все буде добре. Нейтральні і особливо опоненти, вони, зрозуміло, мають абсолютно іншу позицію і жорстко критикують Трампа. А Трамп фантазує, як він колись фантазував в 19-му році, так і зараз фантазує, що йому дзвонив Сі, вони там про щось говорять. І як в 19-му році, так і зараз офіційна позиція Китаю, що ніякий Сі йому не дзвонив і ні про що вони не говорили. І виглядає це смішно. Ну, тобто, от у нас теж таке буває в країні, коли значить, стять тобі в очі і кажуть, що це Божа роса. І багато людей, особливо прихильників того, хто це робить, кажуть, ну так це ж роса. Так і тут. Ну просто містика 100%, вона повторюється. Трамп говорить, що йому дзвонив Сі, Сі в його команді говорить, що ніхто не дзвонив, а американці задоволені. От уявіть собі, ну я не знаю, там, ну от якщо на людський формат перевести, як би ви поставились до людини, яка бреше, що йому хтось там дзвонив з питання, яке треба вирішити. Ви говорите, вам там треба те-то, ти позвонив, та мені дзвонив той-то, той, ти кажете, ти брехун. Ні, для виборців Трампа він не брехун. Він просто так тисне на Сі, каже, що Сі йому дзвонив, це така форма тиску. Ну, так, принаймні, деякі наближені до трампістів кола це пояснюють. Але і вони змушені визнати, що ну, якби не було ніяких дзвоників не в 19-му році, коли Трамп говорив на саміті G7 в Франції, що у нього були перемовини по телефону з Сі, що зараз. Ну, така хвороба, манічка. Ну, буває, знаєте, школяри інколи кажуть, а я бачив таку зірку, а я з такою зіркою говорив. Оце десь, мені здається, у Трампа таке саме. Друга частина – це Іран. З Іраном ситуація, ну, така сама. В якому розумінні? Там перемовини справді ведуться, от, але це вже третій тур сьогодні буде, і цей третій тур не наближує ситуацію, тому що сторони постійно виступають своїми маніфестами, і ці маніфести показують, наскільки різна позиція обох сторін. Для нас ця історія має значення, і багато хто акцентує увагу на проблемах, які можуть бути в Україні. Але цих проблем дві, і одна з них стосується ситуації, коли угода буде підписана, а одна, коли угода не буде підписана. Тобто ми будемо мати проблему і в тому, і в тому випадку. Просто коли угоду підпишуть, то у Ірана вивільняться ресурси і сили, і в нього не буде шансів найближчим часом отримати ядерну зброю, тому він буде доозброюватися і шукати собі потужних союзників. Тут вам Росія. І, значить, шахеди в обмін на щось, на літаки, ну, не знаю на що, як це у них було. От. І це негатив для України. А друга частина, якщо вони підпишуть угоду, то не підпишуть угоду, то тоді ціни на нафту взлетять, тому що знов там буде період нестабільності. Це вигідно, до речі, Трампу, бо він же ж зараз торговець нафтою і зрідженим газом. І ті, хто продає нафту, почнуть більше заробляти, тобто і Росія. І Росія отримає більше грошей, і її бюджет буде наповнюватися, і вони будуть більше витрачати на зброю проти нас. Тобто у нас хоч в лоб, хоч по лбу, тобто немає ніякого значення, як це все буде, але проблеми якісь додаткові виникають, коли угода не буде підписана. Тому що якщо ціна на нафту рване, то ми ще, крім всього іншого, будемо багато платити за все, що пов'язане з енергоресурсами. От. І третя проблема, тобто у них сьогодні третя зустріч, і ця третя зустріч навряд чи до чогось призведе. І третя фронт, який веде зараз Трамп, ну це, безумовно, Україна і Зеленський. Сьогодні вночі, по нашому часу, Трамп написав у себе в мережі кілька своїх постів, і ці пости, вони стосувалися слова «негайне» і України. Хтось у мене тут написало, не знаю. Значить, це про угоду з рідкоземельними металами, це про мир, угоду, прийняття пропозиції Трампа по капітуляції. І оце все, значить, він кількома постами вилив, знаходячись вже в Римі, і ключове слово, яке він використав, це негайно. Тобто Україна має негайно підписати цю угоду про рідкоземельні метали, ну і, мабуть, негайно погодитись на план Трампа. І це негайно, це як ота квартира, яку треба терміново продати до середи, тому що в середу 100 днів. І мені здається, що якщо трошки за ці 100 днів перейти, злость залишиться, але негайності вже не буде. І можна якось це вирішувати. Єдиний спосіб, як це вирішити, це ховати Зеленського десь. Я не знаю, там, хай захворіє, я не знаю, там, що довідку йому видати чи що. От, всі ж знають, там, ну, хай піде, домовиться з лікарем, щоб йому лікарняний дали там, на 3 дні, чи наскільки, ну, буває ж таке. От. <clears throat> От друга частина – це дати можливість Європі говорити за нас. Тобто зараз на похоронах папи буде там Трамп зустрічатися з усіма, вони будуть про щось говорити. Якщо під руку гарячу попадеться Зеленський, буде жахливо. Але якщо не попадеться, то всі будуть говорити з ним на потрібні важливі теми з Трампом і якось цю тему заспокоювати. Дасть Бог, почнеться конклав, в найближчі дні вони можуть початися і в день стодення Трампа, і тоді інформаційний ракурс буде збито, і не буде стільки уваги до його 100 днів, і, можливо, деякі його проблеми зникнуть. Але багато хто говорить сьогодні про те, що проблеми Трампа сьогодні значно більші, ніж вони були в попередньому його обранні, тому що якщо він за минулого разу виступав як такий мачо, і в нього реально було сила, здоров'я, ну, слухайте, на 8 років він був молодший, ніж зараз, то зараз ситуація з ним погана. Він намагається утриматися між тими і тими, а коли він обирає якусь сторону, то це не та сторона, яку хоче, щоб він обрав, не та сторона, яку хоче американське суспільство. От. А він змушений отак балансувати от в ситуації з Індією, з Пакистаном. Да? Тобто Ізраїль чітко говорить, я за Індію, і дає їм зброю. Нам, до речі, зброю не давав. Чому нам не давав? У нього ж війна, він не може витрачати зброю, куди попало. У нього ж війна, і тому нікому він зброю не дасть. От, бо самому треба. І от війна в Індії, він везе вже літаки туди зброї, допомагає Індії проти Пакистана і так далі. Це така хороша модель, і що ти скажеш, ну, Ізраїль же правий, у нього війна, нікому зброю давати не можна. А якщо проти Пакистана, то Пакистан це, ну, якби така ісламська держава, а у нього там з ісламськими державами в Ізраїлі свої розрахунки. Тому Ізраїль, я ще раз кажу, Ізраїль поводить себе, ну, принаймні, передбачувано і логічно. А от що стосується Трампа, американці не бачать в ньому логічності і передбачуваності, і вони дуже нервують, і ми опиняємося в кращій ситуації, ніж американці, тому що ми точно передбачуємо і бачимо, як буде діяти Зеленський. Ми можемо вгадати це на тиждень вперед чи на два, і всі його кроки абсолютно передбачувані. Ми знаємо точно, що він буде робити і для чого, і як, а у них ні. От. Але все-таки у нас є, але, на жаль, ці передбачення по Зеленському вони такі негативні. Ми завжди знаємо, що будуть рішення якісь не дуже добрі з ним прийняті. Єдине, що от може мені доведеться ще сьогодні його і похвалити. Тому що ви пам'ятаєте, як я вчора жорстко виступав проти того, щоб він їхав в Рим, наскільки це, значить, небезпечна ця розмова. Ну, крім того, як мені нагадали, що це ж йому треба буде вдягати костюм, тому що туди ж в спортивних костюмах не пускають, а треба там якийсь смокінг чи щось таке одягнути. Ну, от, і, ну, теоретично хай вдягне. Тоді йому Трамп скаже, додатково скаже: ах, до мене ти не вдягнув, а до покойника папа вдягнув, оце така повага. А якщо він не вдягне, то, ну, ясно, що весь світ знову буде над нами сміятися. От, тому таке складається враження, що він знайде якісь причини і не поїде. Ну, я не знаю, там, що вже придумають, але, ну, скажуть, що ситуація в країні дуже небезпечна. Зараз ми якісь повідомлення почуємо, що у нас там особливо небезпечне в порівнянні з усім часом, а у нас такого нічого немає. Але, слава Богу, хай не їде. Хай вже тут, хай краще збреше, ніж поїде і осоромиться. Да ладно осоромиться, то вже ми звикли, що він їздить осоромлюється. Головне, що він знову розізлить Трампа, і знов Трамп почне тиснути, щоб цю угоду, яку він запропонував, терміново він підписував. Скаже, або так, або ні. А хай він каже або так, або ні європейцям. Хай європейці скажуть, ну добре, якщо не так, ми тоді, значить, з Китаєм посилюємо торгові стосунки, ми там то-то, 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 і хай вони між собою торгуються, а не Зеленський з Трампом. Ключовим, що треба зрозуміти, що сьогодні, звичайно, важливо подивитися, що буде відбуватися на похоронах, хто з ким, чого і як. Тому що не сам папа цікавий, тому що ясно, що він вже помер, і зараз тільки політичні події навколо цього відбуваються. Пересвідчитись, що нічого не відбудеться на іранських перемовинах в Омані, і чи вистачило клепки у Зеленського не поїхати на цю штуку, на цю зустріч, це от якби такі ключові речі. І чому нам ще важливо, які перемовини будуть, подивитися, з ким він там зустрічається, Трамп, і, можливо, ми бачитимемо, а точно бачитимемо наслідки розмови, якісь там заяви, слова. І якщо оцю трьохденну гарячку нам вдасться перетягнути, якщо не буде в цей день за цей час прийнято ніяких поганих рішень, то, можливо, після того, як 100 днів закінчаться і все заспокоїться, ці розмови і домовленості перейдуть в спокійніше русло. Ось така історія. Так що дякую вам, що ви побули ці 15 хвилин зі мною. Дякую, що дослухали. Для тих, хто дослухав, прошу дуже, підписуйтесь на мій канал. Ви саме є мої читачі і глядачі, я на вас дуже покладаюся. Коментуйте, вподобайки тисніть і допомагайте хлопцям. Допомагайте хлопцям, я нагадую, 10-й чи 100-й раз, чи якийсь там Приходять дрони їм, справді приходять мільйон дронів чи скільки там, але вони не літають. Вони летять на 2 кілометри, на 1 кілометр, і їх легко збивають дрони, ой, реби. Для того, щоб ці реби від ребів захистити, треба мультиканальне управління. Для того, щоб вони летіли далі, ще змінити антени і карти. От ми це робимо, і на один дрон це коштує 3700 гривень. І якщо ви хочете допомогти армії, ви можете заплатити 18 тисяч на дрон десь на інших каналах, або 3700 у нас. І результат буде той самий. Просто там куплять новий хороший дрон, а ми беремо казенний дрон, перетворюємо в новий хороший. Таким чином, користі більше. Таким чином можна 4-5 дронів відремонтувати замість купівлі одного. А ті, що викидати в сміття, чи що? Ну таке. Дякую вам, підписуйтесь. Скоро побачимось.